Доброго ранку вас продовжує вітати програма «Рано-вранці». І саме сьогодні, у Всесвітній день миру, до нас у гості завітав завідуючий міжнародного відділу Червоного Хреста України Валерій Серговський. Пане Валерію, доброго вам ранку.
Доброго ранку вам.
Дякуємо, що завітали до нас. Ну, це свято, так можна сказати. На вашу думку, що складає основу миру на всій землі?
Ну, для Товариства Червоного Хреста України питання миру це, це питання особливої ваги, тому що фактично Червоний Хрест, як, як рух, виник на полі бою.
Головне, скажімо.
Тобто пер, пер, перше і основне завдання було для, для е, волонтерів Червоного Хреста, для прихильників Червоного Хреста – це допомога пораненим на полі бою, військовополоненим і таке інше. Тому що таким чином навіть в Міжнародній федерації свого часу була, був комітет по миру. Тобто питання миру для Товариства Червоного Хреста – це надзвичайно важливе, тому що, звичайно, історія людства показує, що війни, які проходили і будуть проходити, це фактично якась неминучість, яка, яка, яка супроводжує людство. Тому до цього потрібно бути готовими. Але відстоювати мир, бути в авангарді боротьби за мир, бути в авангарді за, за вирішення всіх питань шляхом переговорів і усунення всяких таких протиріч між, між суспільствами, між внутрі суспільств, між державами – це одна із головних завдань Товариства Червоного Хреста. Через це міжнародне гуманітарне право є складовою дія... імплементація міжнародного гуманітарного права є складовою діяльності Товариства Червоного Хреста України.
Тобто можна сказати, що мир – це є поле діяльності, так, Червоного Хреста.
Мир, да, це, це надзвичайно, це складна робота, непроста робота, але вона повинна виховуватись, вона починається, здається, що це на рівні держав, але воно може, повинно розпочинатися з виховання всього суспільства, толерантності в суспільстві, відношення з повагою один до одного і таке інше. Через це Товариство Червоного Хреста вважає, що імплементація основ міжнародного гуманітарного права в наше суспільство, в наше законодавство, діяльність є одним із головних наших пріоритетних напрямків роботи.
На вашу думку, ось становлення цього такого бажаного миру, яку роль відіграє саме благодійність?
Благодійність для встановлення миру, важко сказати, що вона якимось чином впливає. Ця благодійність – це фактично вже наслідок якихось бойових дій. Тоді, тоді благодійність виходить на перше місце, тому що завжди при воєнних конфліктах, при порушенні миру є люди, які страждають. І виникнення Червоного Хреста, воно теж явилось тому, що основоположник руху Червоного Хреста Анрі Дюнан, Це швейцарський громадянин. Він, як всі ми бачимо в житті, не замічаємо основного, що є люди, яким, до яких байдуже суспільство. І тому пораненим, людям, які постраждали не тільки від бойових дій, а й від стихійних лих. Вони також трапляються, скажімо, землетруси. Те, що трапилось, скажімо, недавно в, в, в Японії, цунамі і аварії на атомних станціях, наша Чорнобильська аварія, вона теж носить відтінок якогось, якихось елементів, при яких страждають люди при всіх надзвичайних ситуаціях, не, не тільки під час бойових дій.
Якщо вже говорити більш конкретно про роботу саме Червоного Хреста, так, який внесок цієї роботи за ці двадцять років незалежності?
двадцять років незалежності Товариства Червоного Хреста, нам взагалі-то більш дев'яносто три роки Товариство Червоного Хреста України, ми з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року є, є товариством. А в цих двадцять років незалежності України Товариство Червоного Хреста було разом з, з державою і допомагало у вирішенні надзвичайно складних завдань. Скажімо, починаючи навіть з тої Чорнобильської аварії, найбільшої жахливої аварії, катастрофи, яка спіткала людство. От і з того часу постійно Товариство Червоного Хреста допомагає, а це основне завдання – допомагати органам державної влади у вирішенні гуманітарних проблем. Починаючи з Чорнобильської програми, яка донині, хочу сказати, вона продовжується. Крім того, при всі катастрофи, які були, і техногенні, і природного характеру, які траплялися, повені в Західній Україні, які траплялись, Товариство Червоного Хреста виконувало свою роль допомоги вразливим верствам населення, тобто, в першу чергу, допомогти тим, які не можуть самі собі допомогти. Ми виконували ці, ці, ці програми. Продовжуємо виконувати, продовжуємо допомагати державі у вирішенні. Звичайно, ми не можемо перекрити всі, всі потреби, гуманітарні потреби держави, але показати небайдужість на, на, населенню, небайдужість, взаємодопомога повинна бути в першу чергу, допомога від, ну, в даний час вже від комерційних структур тим людям, яким постраждав, залучення їх до цієї роботи, до волонтерської роботи, це є одною з наших діяль... напрямків діяльності.
А чи взагалі існують якісь відмінності діяльності Червоного Хреста в Україні від її аналогів за кордоном? І у чому полягає ця відмінність, якщо вона є?
Практично Товариство Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, тобто національні товариства цього руху, вони, їхня діяльність відноситься до статуту міжнародного, статуту Міжнародного руху Червоного Хреста. Принципіально відмінностей немає ніяких, але все залежить від тих гуманітарних потреб, які виникають в кожній з цих держав. Якщо, скажімо, я вчора по телебаченню по, по, Виступав один із міністрів, якому поставили питання про те, яка кількість людей живе, житиме в наступних роках за, за порогом бідності в такому плані. Тобто вже є люди, суспільство наше, є люди, які живуть за порогом бідності. Кажуть, що це, фахівці кажуть, що це значна частина. І ми бачимо, що потреби в діяльності звернення в Товариство Червоного Хреста збільшуються. Тобто в деяких державах цієї проблема, ця проблема не так важлива. Скажімо, у нас епідемія ВІЛ-СНІДу, туберкульозу теж важлива проблема. Тобто є пріоритетні напрямки. Загальна діяльність, да, вона, вона відповідає всім принципам основоположним Червоного, Міжнародного Червоного Хресного руху, але кожна країна, в тому числі, скажімо, для, для України, це надання допомоги вразливим категоріям населення, це на першому місці. Це програма президента Януковича, яка направлена на боротьбу з бідністю, вона і закликає Товариство Червоного Хреста теж підключатись до цієї боротьби і допомагати державі. Таким чином, все є, є деякі відмінності в залежності від тих гуманітарних потреб суспільства.
Але все одно ви намагаєтеся, я так розумію, охопити всі, так?
Ми, да, ми, справа в тому, що не ми намагаємося, волонтери Червоного Хреста, у них різні свої сподівання про роботи в Червоному Хресті.
Всі сфери.
Кожен бачить свою діяльність в певному напрямку. І через те, через те ми всі програми, які ми можемо, скажімо, торгівля людьми, попередження торгівлі людьми, яке теж в зв'язку з тим, що, що зараз великі, великі міграційні процеси в Україні, біженці, шукачі притулку. Теж, здавалось би, що Товариство Червоного Хреста має до цього роль побічну, але ми над цим питанням теж займаємося, тому що це люди попадають в ситуацію, коли вони не можуть себе захистити. Попередження цих ситуацій теж є нашою роботою.
Пане Валерію, у нашій розмові ми вже згадували про Чорнобильську катастрофу. Хотілося б дізнатися, які основні напрямки розгортання Чорнобильської програми.
Чорнобильська програма, ми її виконуємо з моменту аварії. Перші волонтери Червоного Хреста, які проживали там в Чорнобильській зоні, допомагали розселяти людей, виселяти людей з забруднених територій, переконувати людей покидати. Це велика дуже робота. Якраз от і, по, по, і вже починаючи вже двадцять років, як ведеться окрема міжнародна е, чорнобильська програма Червоного Хреста, яка охоплює Житомирську, Рівненську і Волинську область, де працюють наші пересувні діагностичні лабораторії. Одним із наслідків аварії, і, і це відмінність цих аварій від інших, що після звичайних аварій люди страждають в перші дні аварії, там і поступово люди потім виходять з цього і наступає оновлення цієї, цих регіонів. Так, аварія Чорнобильська, чим далі, тим більші наслідки на, на, на здоров'я. Тобто все більше і більше ми виявляємо раків щитовидної залози. І через це наша, в зв'язку з тим, що не всі зараз дуже, не, не, не всім доступна. Доступно добратися до, медич, до медичних закладів, провести необхідне дослідження, ультразвукове обстеження щитовидної залози. Через це наші пересувні діагностичні лабораторії від села до села, в самі глухі кутки заїжджають, де там дві-три хати, дві-три сім'ї. Приїжджаємо туди, обстежуємо населення і, на жаль, виявляємо досить багато раків щитовидної залози, направляємо їх в медичні установи для підтвердження, обстеження. Таким чином Товариство Червоного Хреста допомагає виявляти на ранніх стадіях захворювання щитовидної залози і таким чином спасаючи життя цим людям.
Я також знаю, що дві тисячі одинадцятий рік проголошено роком волонтерського руху Червоного Хреста. Чи є якась програма, вже якісь відбувалися заходи стосовно цього приводу?
Справа в тому, що на волонтерах, на русі, на волонтерському русі побудований весь Червонохресний рух. Без волонтерства, тобто абсолютно неможливо розвернути діяльність Червоного Хреста. І через те молодіжний волонтерський рух, взагалі волонтери, ті люди, які на пенсії, там лікарі, інші професії, які нам необхідні, ми їх запрошуємо в волонтери, вони, вони проводять свій час на, на цій роботі і допомагають тим людям, яким, яким це потрібно. Ми розвиваємо волонтерську ланку Червоного Хреста. Ми зараз готуємо молодих волонтерів, до речі, до Євро дві тисячі дванадцять молодих волонтерів готуємо, навчаємо їх наданню першої допомоги. Таким чином, роботи є для молодих волонтерів в Червоному Хресті, дуже користуються популярністю. Без кінця у нас іде запис у волонтери Червоного Хреста.
Тобто всі бажаючі можуть звертатися.
Да, звертаються і для всіх знаходиться робота.
Ну що ж, дякую вам, пане Валерію. Якщо можна, наостанок кілька слів побажань нашим глядачам у Всесвітній день миру.
Всесвітній день миру, звичайно, хочеться побажати нашим глядачам миру, здоров'я, спокою, їхнім сім'ям, їхнім близьким, родичам і, я, і, і віри в наше хороше майбутнє.
Дякую вам. А я усім нагадую, що сьогодні до нас у гості завітав завідувач міжнародного відділу Червоного Хреста України Валерій Серговський.
Всього доброго.
Ну а усім глядачам я раджу і надалі залишатися разом із нами.